Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад. Як зазвичай, у нас маленький принц. Це розклад на маленькому принці. Всі ви вже знаєте, дуже багато хто з вас любить цей розклад. Ось, тому що маленький принц завжди бачить вихід для України і з перемогою. Єдине, що треба щось для цього робити. Ось якось так. Гаразд, дивимося. Майбутнє України на сьогоднішній день. Ми робимо цей розклад раз на тиждень. Майбутнє України на даний момент. Сонце. Тобто це перемога, але тільки у боротьбі. Перемога у боротьбі. Випадає Зеленський. Угу. Тут може бути. Угу. Дивіться. Зараз я скажу. Перемога. В першу чергу, тільки остаточна і повна перемога тільки військовим шляхом. Далі, що тут ще показує? Карти показують, що Зеленський, який наразі теперішній президент, так, він це все тормозить. Ось. Тут ще показують карти внутрішню боротьбу, щоб ви розуміли. Але перемога буде. Перемога колись попереду. Ви розумієте, що це ви все знаєте, але я повторю для тих, хто перший раз, що є люди, які це тормозять, є люди, яким це не подобається, яким це не потрібно. Ось, тому правильно робимо вибір. Ось. Але мені так здається, українці можуть знову вибрати щось не те. Лиш би не Порошенко, лиш би не Зеленський. Тепер вже може бути лиш би не Зеленський, да? Ось. І, ну що ж, подивимося. Так. Ви знаєте, все в наших руках. От це перше, що у нас. Треба спільно, ось, добре думати логічно. Гаразд. Давайте подивимося. Перемогу, в принципі, карти показують. А як насправді виглядає це все? Ну, в принципі, наразі показують, що іде Зеленський повністю, ну, це його забаганка, до речі. Ось по цим картам це його забаганка така. Хтось називає це фетішем. Зробити якесь перемир'я, якусь паузу. Ось, але дивіться, дивіться, як хитро в цьому таро.
Одна сторона має паузу, а інша сторона все рівно воює. Тобто, навіть якщо ми сядемо відпочивати, так, відгородимося, все рівно от ми у росіян на прицілі. Тобто, це не буде справжнє затишшя, перемир'я чи припинення вогню. Виглядає, що не буде. Ось якось так. Гаразд. Дивимося. Навіть не знаю, як запитати. В принципі, карти вже все показали. Чи можлива перемога при Зеленському? Чи можлива перемога, давайте візьмемо п'ятого президента і якогось іншого лідера. Давайте зразу так поділимо. Гаразд, перемога. Чи можлива перемога при Зеленському? Ну, тут 20-й аркан, в принципі, ви знаєте, це треба кардинально змінятися, щоб була перемога якась. І то незрозуміло, тому що 20-й аркан, його можна по-різному прочитати. При п'ятому президенті. Ну, дивіться. Ви знаєте, що це говорить? Це говорить про території. Тут не повністю про перемогу говорить, тут про втримання ситуації, втримання України. Ось це я тут бачу. Ось якось так я це бачу. І нас якийсь інший лідер, якого ми ще не знаємо. Ну, дивіться, тут випала жінка, так? Я не вірю, що прийде жінка. Давайте припустимо, що це Юлька. Найбільше шансів серед усіх жінок, які є наразі, можуть балотуватися, це Юлька. Дивіться, куди вона дивиться, на Росію. Вона знову нас приведе до Росії. Не дай Боже її вибрати. До речі, оці фейкові речі, які зараз розповсюджують тарологи, що прийде жінка, буде розквіт. Це, мені здається, Юлькин вплив. Давайте подивимося. Тут йдуть домовленості, але навіть не домовленості, вибір. Закохані говорять про те, який вибір ми зробимо, те ми будемо і мати. Юлька зразу поведе. З Зеленським розвалимо тільки країну. З п'ятим президентом можемо втримати те, що поки що ми ще маємо. З ним ми зможемо втримати. Перемоги ще може остаточної не бути навіть при наступному президенті. Тобто в наступні 5 років може навіть цього не статися. Це про це карти говорять.
Але з другого боку карта каже так. З другого боку. Але тут, в принципі, тут жінка буде загравати з Росією. Тут хитра жінка, щоб ви розуміли. Серед усіх королев жезлова королева найхитріша. І вона зразу не в Європу, а на Росію. Ну, цікавий розклад, в принципі. Це як ви виберете. І це попередження, це моє ось тут. Я тільки тепер це зрозуміла. Я казала, що не прийде жінка. Жінка прийде тоді, коли вже буде перемога. Тоді вже, коли почнеться відродження України, щоб дійсно відродити, як мама рідна. Але на це не здатна пані Юля. Ось. Бо це таке саме, як і Зеленський. Щоб ви розуміли, Тимошенко, вона працює теж у ту сторону. Ось якось так. Ну, я думаю, що можна на цьому закінчити розклад, в принципі. Дуже цікаво вийшло. Для мене тут теж багато інформації. Ми можемо ще, ви знаєте, якщо, дивіться, чим довше залишається цей, він же мав вже би піти, правда? Прийти новий. Чим довше залишається Зеленський при владі, тим більше він руйнує, тим більше унеможливлює нашу перемогу. 20-й аркан – це руйнація повністю. Це повна трансформація. Вже настільки це, цю карту прирівнюють до падіння Атлантиди. Тобто Україна може настільки впасти, що потім роки, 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 і не тільки роки, десятиліття вона не підніметься. Просто так. А її не буде ніхто піднімати, крім українців. Кому Україна потрібна, крім українців? Ось якось так я це бачу. Але оце от за Юльку, це мене зараз вбило. Тому що ходять дуже багато чуток, що Юлька зараз пішла проти Зеленського. Я розклад ще не робила. Пішла проти Зеленського, чи це піарний хід? А давайте вже тут запитаємо, щоб я окремий не робила. Десь я це читала. Не можу знайти. Зараз я подивлюся, чи є в мене. Так, Юлька пішла проти Зеленського. Це є піарний хід, план чи на чию користь. Давайте так подивимося. Це якась гра? Що це таке? Чи дійсно вона пішла проти Зеленського? Що це відбувається? Ну, тут дивіться, тут дуже хитрий хід. Тут і десятка кубків. І потім, ви знаєте, що це може, про що це говорити? Це може говорити про те, що піарний хід спочатку висунутися, а потім зняти свою кандидатуру. Якось так. Але Це якийсь шанс тут. Якийсь шанс. Карти ще замовчують, але це недобре. Дуже недобре. Тут якийсь хитрий дуже хід у неї йде. Дуже хитрий хід йде. Зеленський дуже багатьом надоїв, вони знають рейтинги справжні, вони знають все, тим більше вона. Ось. Ну, якось тут дуже хитро. Десятка з десяткою кубків, з десяткою мечів. Знаєте, з цієї ситуації скористатися, але все рівно вона не зможе скористатися цією ситуацією. Ось. А які шанси в неї взагалі виграти вибори? Ну, тут є 50 на 50, давайте я скажу. Тут великі плани на неї робляться, скажу відверто. Скажу відверто. На неї хтось кладе плани. Давайте так, це хтось з наших олігархів чи це Росія? Ви знаєте, це хтось із наших і Росія. На гачок. Українців підчепити на гачок. І Порошенка не вибрати, і Зеленського. Тільки не за них. Будь за кого, тільки не за них. Залужний не піде. Ось якось так. А вона може зробити тут якийсь хід, дуже хитрий хід. Вона хитра лисиця. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть якісь запитання до цієї теми, те, що ми тут обговорювали, будь ласка, пишіть, пишіть чітко, конкретно, ясно, щоб я могла... Ну, інколи я можу щось підправити, щось доформулювати. Гаразд, мої любі. Нещодавно чула такий вислів. Путін ще не лежить, Зеленський ще не сидить. Слава Україні! Слава нашим героям! Борімося, поборемо і разом до перемоги. Гарного, мирного дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!